Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Що там, добрий сьогодні день?
Сьогодні поки що добрий день. Не гірше, аніж учора. Слава Богу, тихо тут. Але душа болить, тому що ще не вся матінка Україна у нас вільна. І чоботи страшних людей, не знаю, злих, не знаю, навіщо вони такі злі, чому. Прийшли на нашу землю і щось хочуть. Досі не, не можу зрозуміти, що вони від нас хочуть. Ми, звичайні вчителі, працюємо в цій школі. Але коли прийшли загарбники, ніколи не думала, що сусідів так назву, нам прийшлося терміново визбируватися зі школи. По своїй волі, по своїй власній волі.
Запропонували робити.
Пропонували роботу, пропонували. Ми навіть не дізнавалися, що там точно треба і як, і що. Але ми забрали всі свої речі в той же день, коли було запропоновано. І разів за п'ятнадцять вивезли все зі школи, що могли.
Своє.
Своє, власне, звичайно. Так. Тому що
двадцять сім років тут відпрацювали. За цей час і книжки, і зошити, матеріали, все грузили в машину і вивозили. А в бібліотеки такі книжки, коли директор сказав, що приїдуть забирати все українське або самі спалюйте, то просто, грубо сказати, попід шкаф позакидав.
все цінне позабирали теж.
А саме цінне, таке, що для мене дуже дороге, таке довідники різні з історії України, просто забрали з собою.
Ховали все, що могли. Ховали техніку, ховали апаратуру, ховали все в мішки, закопували, що тільки не могли, аби зберегти. І ми вірили, що ми повернемося до цієї школи. Я пам'ятаю той день, коли ми відсіль вибігали швидко, швидко.
З директором.
Була директор, яка теж була збентежена такою ситуацією, і ми вдвох терміново спішимо, оце ж все прибирати. І якось так душа зболіла. Я заходжу до неї і кажу: Світлана Іванівна. Вона: га. Я кажу, ми ж повернемося сюди. Вона: обов'язково. Тільки всі разом і в другій ситуації. Ну, з тієї хвилини почалася, звичайно, якийсь жах. Жили ми зовсім іншим життям. Але, ви знаєте, голову ми не скоряли. Чесно кажу, я не хизуюся, але дійсно люди не скоряли голів своїх. Вони продовжували працювати на полях, вони продовжували тримати худобу, як би не було важко, збирали сіно. Все це робилося, звичайно, так, як слід.
А ще, коли почався навчальний процес, він почався й у нас. Так, нас уже на той час майже звільнили. Але ми все ж таки поїхали понад дворами, бо з інтернетом тяжко було. Ми поїхали понад дворами якось вчити дітей. Книжки не викидали з машини прямо. Так вони в нас і каталися, і ночували в машині. Під'їжджали ми до двору, сідала дитина в машину, або ж ми заходили до хати, коли схолодало зовсім уже. І так от ми вчили. По інтернету теж вчимо. І збираємо, де можемо, так збираємося, може по двоє, там по троє, хто там сусіди прийдуть, дітки. По-різному вчителі намагаються вчити. Хто не в селі з учителів, теж онлайн. І я думаю, що все буде гаразд. Звичайно, рівень навчання, ви розумієте, важко оцінити, тому що все ж таки це не у цьому прекрасному приміщенні, де ми стільки вже попрацювали. Батьки мої тут працювали. Мені завжди сюди приїздити після того, як їх не стало, важкувато. Але я повинна працювати заради того, щоб і їхня пам'ять теж звучала, і вони жили в серцях дітей. Батько працював фізруком в спортзалі більше п'ятдесяти років. Мама була музикант, вела трудове навчання. Дуже часто сняться мені сни, як ми з нею співаємо на сцені і в селі, і в Райдика. Можливо, хтось пам'ятає нас, дует Алли та Аліни Букій. Ну, ось так, нічого, життя продовжується. Я надіюся, що скоро, зовсім скоро нас звільнять. Чомусь у мене душі, в душі стоїть весна. Думаю, що саме весною, саме весною можуть повернутися до нас лебеді, про які ми з мамою так часто співали. Ластівки зів'ють гнізда на тих же місцях. Тому що, знаєте, можливо, і це недоречно, але я згадала ще зараз, як я вийшла на город, летять гвинтокрили їхні декілька. Ми спочатку ховались, потім уже ні. А назустріч летять лебеді. Прямо їм назустріч. Дай Боже, щоб лебеді своїми крильми закрили небо Від горя, від цього жаху, який зараз відбувається. Дітки, коли народжувалися, щоб вони зустрічали радісні мамини очі. І щоб все було у нас добре. Я надіюся, що ми все ж таки діждемося весни, і саме весною буде все в нас добре. Разом з квітами розквітуть дітки. Щасливе наше життя. Ну, ось так.
А ще нас прозвали «Школа на колесах».
Школа на колесах у нас.
Да.
Ну, так як ми займаємося на своїй машині на колесах, так нас і з, з першого дня. А, це школа на колесах приїхала. Поки що школа на колесах, а далі наша красуня школа, яка встояла під час оцього всього, і дай Боже, вона вистоє, буде продовжувати функціонувати, працювати, і все буде добре в нас.
Дай Бог стоє.
А чому йде війна?
А я не знаю. Я, я говорю, я не знаю, чому йде війна. Від чого нас звільняють, так от сказати, від чого нас звільняють? Від мирного нашого життя, від того, що кожен трудився, що діти не, не уявляли собі, які це вибухи, як це взагалі може бути. Я, я тільки читала в книжках. Ми тільки розказували в школі, що була війна. А чому у нас війна ось зараз, в двадцять першому столітті трапилася, вибачте, я і вчитель, але відповісти не можу. Ну, це так, як сусід на сусіда пішов, а ми з сусідами з нашими живемо дуже добре. Тому я не, не уявляю, чому так, розумієте? Не знаю, чому трапилася війна. Мабуть, комусь чогось не вистачає. Але згодом все ж таки Господь спрямує їх на вірну дорогу, і більше вони не будуть лізти ні в які двори. Тому що це дуже важко. І це, це неправильно. Кожен повинен жити там, де він живе. Допомагати повинен, але лізти з війною, ну хто до нас з мечем прийде, той від меча й поляже. То хай вони не надіються нас захопити. Ми сильні, ми разом, ми згуртовані. У нас в душі є такий стержень, який не зламати.
Миру.
Терпіння, щоб діждатися миру, здоров'я, тому що йде зима, простудні, вірусні захворювання, звичайно, нас не покидають всіх, але ми тримаємося, ми будемо сильні, згуртовані. У нас є мед, у нас є, що у нас є?
Молоко. <laughs>
Молоко у нас є, будемо пити молоко і з медом, і не будемо хворіти, і діждемося весни, і будемо нашим хлопцям допомагати обов'язково, тому що те, що їм треба, ми обов'язково будемо їм пересилати. Так, як вони зайшли до нас в село, зараз хвилиночку, можливо, я е, трішечки непослідовна, але якось так е, Хочеться мені згадати, як наші хлопці заходили в село.
Ближче.
Це така радість була, ви знаєте, і як побачили, вони з бугрів спускаються.
Зі сторони Волохова. Ми були в шокі.
Звід, звідти. Ну, ми спочатку не зрозуміли, просто чуємо машини, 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 а потім, коли додивилися, що це наші, ви знаєте, чесно скажу, я впала на коліна, моя дитина бігає, вона теж в окупації наша була вдома всю окупацію, за, зараз, зараз поки що в Полтаві вона.
Донька.
Але я впала на коліна, я кажу, доню, кажу, ти нічого не плутаєш, наші? А вона, мама, ну жовто-блакитний прапор. Коли вони зайшли в село, люди обіймали, люди цілували, люди давали все, що в них було. Не знаю, кавуни, вареники, молоко, що кому. Це просто, ви знаєте, це таке щастя було.
Що було під рукою, те й давали. Так.
Стояли біля дворів, махали, обіймали, я не знаю, ті, ті наші машини броньовані. Ви знаєте, яке це щастя було. Це таке щастя, забігає моя донька, каже, мама, що у нас в погрібі є? Кажу, та бери, що хочеш. Мама, я так хочу їм щось дати. Бо лізла, то набрала, там воно треба, їм не треба. Але ви знаєте, мені здається, отаке саме, отаке в пам'яті в дітей лишається, вони передадуть своїм дітям. Щоб на нашу землю ніколи більше, ніколи, ніхто не посягнув. Ну, я вітаю вас з Новим роком, щоб у всіх усе в новому році склалося якнайкраще, щоб новий рік ми зустріли з новими позитивними емоціями. Щастя, миру, достатку і міцного здоров'я. Ну, так все.
Дякую.
Будь ласка.